Вітаю, я Олександр Зеров, і для сьогоднішнього випуску закусок хочу вибрати, мабуть, найукраїнськішу закуску. Це будуть деруни. Але разом з цими дерунами я хочу зробити і її там родича дерунів. Це там британський так званий хешбраун, це теж смажена картопля на терці. Але, знов-таки, якщо ми говоримо про закуски, ці деруни будуть не звичайні деруни, це будуть малесенькі деруни, які будуть подаватися разом з сметаною і ікрою, що зробить, власне, цю закуску більш закускою, яку ви зможете подати на стіл чи навіть для якогось фуршету. Це невеличкі дерунчики, які досить швидко і легко можна буде посмажити. Надзвичайно просто, цікаво, це знов-таки мій рецепт дерунів з, можливо, якимось там таким способом, як спростити собі життя, щоб не натирати там картоплю. Тому зараз перейду, власне, до не самих дерунів, а основи – це ікра, сметана з ікрою. Хочу зробити першим сметану і ікра, оскільки потрібно трішки постояти, щоб воно поєдналося усе гарно. Тут все дуже просто. Потрібна сметана, бажано гарна, жирна. Ікра, в ідеалі це буде ікра щуки, але це дуже дорога. Можна взяти ікру простішу. В баночках продається дешевша ікра оселедця, тріски, мінтая. Ви, ви всі знаєте, я обрав саме таку. Чимось вона схожа на щучу, але, звісно, зовсім не те. І все дуже просто. Потрібно поєднати ікру зі сметаною і сюди я доріжу дрібно-дрібно одну-дві цибулини, там, в залежності я буду пробувати. Цибулю краще взяти шалот, вона більш солодка і, як на мене, там, смачніша. Якщо не буде шалот, ви можете взяти і звичайну. Не беріть, мабуть, тільки цибулю Марс синю, бо колір там зміниться. Візьму миску, де усе це буду замішувати, там додаючи потрохи усі інгредієнти. Отже, цибуля готова. Далі сметана. Сметану я використаю усю одразу. І ікра. Ікри потрохи. Усю не буду. Треба пробувати, щоб воно не було надто там насичене, солене, але при цьому ікра має дуже добре відчуватися. І, власне, це краще зробити заздалегідь, як я й казав, щоб поєдналося, щоб це виглядало уже ніби як соус, а не окремо смак там цибулі, окремо смак сметани, окремо смак самої ікри. І не дивлячись на те, що тут є ікра, треба досолити і додати трошки чорного перцю.
Соус цей я відставлю, якраз поки я буду займатися там картоплею, дерунами, він буде готовий. По смаку те, що треба. Наступний інгредієнт важливий – це картопля. Картоплю я почищу усю. І там дві картоплини я відкладу, щоб зробити хешбраун, який гарно виглядає. Це теж цікава страва. Це най-, один з найпростіших, мабуть, рецептів. А іншу я вже зроблю деруни. Мій лайфхак – це не натирати, це не використовувати е, м'ясорубку, як дехто використовує, щоб подрібнити картоплю. А, власне, блендер, ось така чаша з ножами стандартна. І сюди, по факту, влазить порція там на одну дорослу людину стандартного розміру дерунів. Тобто я сюди одразу закину і картоплю, і яйце, і цибулю, трошки борошна, сіль, перець. Все це блендером перебивається в однорідну масу і, по суті, за буквально там дві хвилини чи хвилину перебивання ви вже можете смажити деруни. Не треба там вигадувати зайвого, десь щось там натирати. Для мене деруни це завжди були на дрібній терці, таке пюре картопляне. Існують там рецепти, і хтось вважає, що деруни, наприклад, це тільки на терці. Для мене це буде хешбраун на цій терці крупній, а деруни, особисто для мене, можливо, там для вас це якийсь там злочин, але це таке пюре, і вони однорідні. Головне, щоб вони теж були хрумкі, гарно підсмажені, золотисті, ну, все те, що ми любимо в дерунах. Зараз просто почищу картоплю. Дві картоплини я натру, як казав. Іншу я поріжу на кубики, щоб їх можна було легко помістити уже в блендер і приготувати, власне, самі деруни. Картопля почищена, дві я відкладаю, я натру, спробую з них зробити, власне, хешбраун. Інші можна вже зараз порізати кубиком. Достатньо дрібним, але не треба там сильно дрібнити, блендер зробить всю роботу. Головне, щоб просто було зручно закинути в чашу. Пам'ятайте, що картоплю, якщо ви там наперед готуєте, я думаю, ви знаєте, щоб вона там не темніла, там заливати водою, якщо ви хочете заздалегідь підготувати, уже все. Деруни насмажувати заздалегідь, мабуть, не варто, все-таки свіжі вони там цікавіші, хрумкіші. Тому просто картоплю, якщо вже підготували, то там залити водою, і вона дочекається свого часу. І дві картоплини, які я лишив, це, власне, для хешбрауна. Просто потрібно натерти, крупна терка, і одразу можна перекидати в миску з водою, щоб змити там зайвий крохмал, промити, вона полежить. Головне потім витиснути зайвий сік і воду, оскільки ця картопля така має бути суха перед тим, як ви почнете її вже готувати далі.
Отже, зараз промиваю гарно. Як казав, треба теж гарно витиснути, щоб він був сухий, цей хешбраун. І потрібно буде на олії просто трошечки обсмажити, навіть не так обсмажити, як щоб ця картопля почала готуватися, ніби розм'якла. Вона не має, на ній не має з'являтися колір, оскільки після цього потрібно сформувати буде ці там, котлетки, якщо там можна назвати, разом з борошном і з розмарином. Це надзвичайно смачна варіація, але оце от поєднання розмарину і картоплі, коли воно буде гарно підсмажене, надзвичайно смачно. Можна одразу перекидати в сковороду, де це буде обсмажуватися. Отже, я зараз додам до картоплі олії трішки і на такому середньому вогні, помішуючи, вона не має зараз смажитися, власне, а має бути розм'якнути, бути такою напівготовою. Можна одразу там буде додати трошки солі, щоб вона швидше там випускала зайвий сік. Ось і легке обсмаження, щоб вона розм'якла, її потім потрібно буде скинути цю картоплю для того, щоб трішечки вистигла. І сюди можна буде додати борошно, там сіль, і зробити, власне, сформувати самі хешбраун котлетки. Я починаю з них. Поки обсмажується, сюди я хочу додати, як і казав, розмарин, який надзвичайно підкреслить цю страву. Тому просто там трошки листя розмарину. Власне, для мене, мабуть, цим цей рецепт і цікавий. Це розмарином, який дуже сильно підкреслює страву. Я б не сказав, навіть її підносить на якийсь інший рівень. На відміну від української версії, сюди я не буду додавати яйце. Буде без яйця, тільки картопля, власне, розмарин, трошки борошна, щоб це все разом склеїти. Картопля готується, потрошки шкварчить. Головне, не надто сильно і не забувати там помішувати, щоб вона не стала смажитися вже прямо зараз. Головне смаження в неї ще попереду. Отже, поки смажиться, я перейду до деруна вже. Мені потрібна ще цибуля, тому я просто почищу одну цибулину. Важко сказати якусь грамовку, ну, особисто мені, для кожного там є свій рецепт. Я роблю деруни з цибулею, мені подобається цей смак, не дивлячись на те, що цибуля трошки змінює, наприклад, колір дерунів, але надзвичайно смачно. Без цибулі мені не настільки смачно. Скільки додавати, це вже ваша справа. Там, враховуючи розмір чаші блендера, там розмір цієї цибулини, я думаю, що я десь дам четвертину цибулини, цього вистачить. І фактично усе на, на саму страву буде готово.
Тепер я переходжу до маси для дерунів. Власне, мені потрібна картопля, четвертина цибулі, про яку казав, одне яйце, сіль, перець обов'язково, звісно. І обов'язково трішки борошна, яке затягне це все. З борошном, знов-таки, головне дивитися, не перестаратися, інакше деруни вийдуть у вас ніби, не знаю, як правильно сказати, такі як резинові, вони будуть занадто такі тугі, тягучі, вони мають бути хрумкі. Інколи можна використовувати мікс борошна і крахмал, можна просто крохмаль додати, буде більше хрусту, але трошки інший смак. Зараз я там додам одну ложку і переб'ю це все. Багато залежить від того, яка у вас картопля, який сорт. І подивлюся просто по самій масі, наскільки вона густа. На мене достатньо хороша густа маса. Борошна додавати не буду, не хочу, щоб, як я казав, вони були тягучими. А цю картоплю вже можна скинути і дати їй час трішки вистигнути. Отже, маса готова, соус готовий, хешбраун майже готовий, його треба було теж тільки досмажити трішки. Я зараз почну обсмажувати. Як я і казав, я хочу робити дуже маленькі деруни, власне, щоб вони були як закусочки, на які можна взяти трішки соусу і на, на один укус, щоб посмакувати. Тому буду зовсім маленькі їх робити. Олія. Там досить хороша температура. Смажитись вони будуть швидко, оскільки вони знов-таки маленькі будуть, там тоненькі. Це дуже там легко і швидко зробити.
Отже, я досмажив маленькі деруни і зараз посмажу хешбраун. Зазвичай його взагалі смажать в фритюрі. Зараз я не хочу це робити у фритюрі. В принципі, досить гарну рум'яну таку золотисту котлетку можна зробити і на сковороді звичайній. Я додам трішки борошна, як казав, щоб склеїти це все разом. Ще трішки підсолю. Повинна вийти така достатньо клейка маса. В принципі, вона в мене і виходить. Ароматна. Розмарин додає багато смаку, багато аромату. Це дуже там, апетитно. Прямо. Ось борошна більше не треба буде. Я відчуваю пальцями, що з цього можна сформувати тепер гарну таку, ніби як, власне, котлету, як я і казав. Там, зазвичай вони прямокутні, якщо у вас вийде зробити там таку форму. І одразу буду викладати смажитися. Головне, тут картопля майже готова. Пам'ятаєте, що вона обсмажувалась перед тим. Зробити максимально хрумким, таким золотистим, гарний колір, щоб був. Отже, там два хешбрауна вже гарних, надзвичайно рум'яні, золотисті, гарна скоринка. Я їх зніму теж на паперовий рушник, трішки забрати олію. Ще один досмажу поки. Але, в принципі, я вже можу викладати. У мене майже все готове. Ось і все це треба подати з соусом, який я зробив раніше. Сам соус можна трішки прикрасити мікрогріном. Там деруни і хешбраун я прикрашу, в принципі, зеленою цибулею. Отже, там міні-деруни з ікрою і сметаною, а також, не знаю, брат дерунів, закордонний хешбраун готові. Надзвичайно цікава закуска. Можливо, для когось це буде навіть не закуска, а основна страва. Хоча для мене це більше все-таки закуска, з якої можна почати. Спробуйте в такому форматі ці деруни, там невеличкі. Спробуйте хеш, хешбраун, я думаю, ви будете задоволені. Тому рекомендую спробувати і смачного.